Всіх вітаю! Це відео, в якому ви повинні розібратися раз і назавжди із всіма проблемами підв'язки текстур. По суті, це відео є для новачків або і не для новачків, які якби мають підв'язані текстури, але трішечки не розуміють, як це все працює. Давайте починати. Дивіться, це в мене двадцять четвертий Max, і ця сцена ніде не записана. Вона зараз відкрита просто десь, вона лежить, по ідеї, на диску C, десь, ну, коротше, десь вона собі лежить, вона ніде не була записана. Ось це двадцять четвертий Max. Із диску не C, а диску І. Є його ще люблять називати, але це літера І. Хто ще її Е назве. Е, в нас текстури не під'їхали. Ось я бачу, що вони не під'їхали. Беремо сцену, котра є записаною в папці. Е, дивіться, ось є папка. І один, два, три це наша сцена, на якій ми зараз працюємо. Десь якась папка. Маємо загальну папку. Ось, в якій лежить сцена. Ось вона. І ось модель, з якої ми тянемо. Давайте просто подивимося, чи підв'яжуться текстури. В принципі, неважливо, чи вони підв'яжуться чи ні, ми все одно будемо вирішувати питання, коли вони не підв'язалися. Але бачу багато хто... О, бачимо, підв'язалися текстури. Просто дуже часто е, кричу, що майте сцени з моделями в одній папці, і тоді воно буде краще підв'язуватись. Бачимо, підв'язалося. Тобто, перший пункт. От є у вас папка, в якій лежить сцена, і в ній лежать моделі. І тоді воно, швидше за все, підв'яжеться. Ось тут в нас не підв'язалося. Шукаємо, взагалі, ми маємо розуміти, де ми маємо е, бачити, чи підв'язалися текстури, чи не підв'язалися. Ми це розумі-, розуміємо через Shift-T. Shift-T клікнули, нічого не відбувається, потрібно рефрешнути. Ось тут такий рефреш, missing, загубилося. Це в двадцять четвертому, котрий десь там лежить. Заходимо в двадцять третій, там де все підв'язалося, Shift-T, рефреш і found. Все знайшлось. Ось. Зараз ми зробимо так, щоб ось тут теж був found. Тобто ми вибираємо всі ці моделі, через Ctrl-Shift я клікаю, права клавіша, Set Path. І шукаємо, якби, де воно в нас лежить. Лежало воно ось тут. Тобто я вже пройшовся, я не робив цей великий шлях, де в нас лежали текстури, і ось так це все відбувається. По суті, таким довгим шляхом не потрібно весь час підв'язувати, тому що, коротше, це довго. І Це довго, але ви повинні це розуміти. Тобто, хто вже хоче якусь ідеальну сцену, ось бачимо, тепер все підв'язалося, хто хоче якусь суперідеальну сцену, то, звісно, ви можете перевіряти себе саме по цьому списку. Але, по суті, без цього списку, без цього Shift-T, ви теж можете все гарненько підв'язувати. Розглядаємо наступну ситуацію. Вона, я б сказав, по суті, що загалом нею не дуже треба користуватися, але для розуміння покажу. Customize, Configure Project Path, оцей External Files, і ми ось тут додамо нашу папочку. Давайте, ось вона вже, по суті, в нас додана, але додамо ще не тільки з папкою проєкту, а саму, де те в нас є, а сам той файл. Ось з цими вісімками і ось з цими текстурами. Клікаємо ОК. І ми, по суті, додали. Зараз цей файл, він не лежить на диску Е, на якому я працюю, E, I, хто там як його собі його називає. І воно лежить на диску C, але воно до нас прилетіло. Тому що ось цей Customize, Configure Project Path External Files, це у вас буде вшито в Максі. По суті, де б ви його не відкрили, ось це налаштування нашого три D Max, це різні шляхи самого три D Max, бачимо всюди диск C. І ви можете з свого диску, там D, E, C, F, там не це, якийсь ваш диск, і ви можете ось тут додавати, в які папки буде Max весь час сам заглядувати, і точно не провтикає вам текстури. Але все одно, дивись пункт перший, краще, щоб воно вже лежало в запис. Тобто відкрили Max, не працюємо на ньому, а записуємо в ту папку, в якій у вас загальний проект з моделями, і тоді воно гарно буде заганятися. Далі, дивіться, в мене зараз це двадцять четвертий Max, і спеціально я тримаю собі один Max, на котрому немає V-Ray. У мене дуже різні Макси є. На одному є V-Ray, на другому. Коротше, в мене три три D Max, і вони всі з різними конфігураціями. Тому що що? Тому що я веду курси і треба багато різного пояснювати і мати різні конфігурації Макса. Бачимо, що робиться. Чорнюща модель, тому що я закинув е, модель V-Ray в три D Max, де взагалі немає е, корони. Боже, є корона, немає V-Ray. Я віреївську модель закинув в три D Max, де немає V-Ray, і ви повинні це конвертувати. А часто буде теж там чорна модель, але якщо у вас є V-Ray, ось заходите в корону, ось все, що вам потрібно, ось такий Open Corona Converter, можете клікнути X, прописати собі Open Corona Corona, зараз, конвертер. І клікнути тут тільки ось цю клавішу Convert. Тут це не спрацює, бо тут немає V-Ray. У вас просто так має стояти V-Ray, і як всюди проговорюю, ще раз тут проговорю. Ви можете скачати ліцензійний V-Ray, хай він собі у вас вигорає, ця місячна ліцензія, йде до побачення, але це вам все одно дає право конвертувати з V-Ray в корону, тому що дуже часто будуть моделі, котрі зроблені тільки на V-Ray, і у вас повинен просто бути встановлений V-Ray, щоб воно знало, з чого, в що воно конвертує. Тобто, якщо маєте чорнющу модель, значить вона на V-Ray, і маєте мати V-Ray, щоб потім ось тут конвертнути.